Самий величезний привіт, запрошую тільки самих найкращих на канал. І сьогодні у нас з вами перегляд нової промгрупи, як я називаю. Так що сідайте, вмощуйтесь зручніше, щоб не впасти. Сьогодні дуже цікава промгрупа, я поки роздивився, я просто в захваті. Думаю, що також вам вона сподобається. Дякую вам за коментарі і дякую вам дуже за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені. І розпочинаємо з самого початку. Ковдра з бамбуком. Розмір бачите на екрані, з додаванням бамбуку, гіпоалергенна, зберігає свіжість, зимова стьобана, регулює теплообмін. Зараз вона зі знижкою і її ціна 499 гривень. Кошик для дрібниць, ящик для інструменту, ось такий пластиковий з ручкою, ціна 249 гривень. Диско, лампа, лампа світлодіодна, якщо не помиляюсь, вона ще крутиться і випромінює різні кольори. Закручується у звичайний плафон на стіні. Не на стіні, а на стелі. Так, портативна лампа диска 109 гривень. Тут ще я знайшов ось таку портативну лампу, LED-лампа 65 гривень, я навіть відкрию, покажу вам. Ой, дивіться, вона на USB. Якщо у вас є батарея, де ви заряджаєте свої гаджети, телефон, планшет, її можна під'єднати і вона буде світити досить яскраво. Чуть не забув вам показати льодянки по 299 гривень, пластикові, кольори в асортименті. Привезли ось такі металеві триноги для новорічної ялинки, ціна 279 гривень. Досить хороша річ, нічник-проектор, зіркове небо, USB, не треба батарейок. Зараз відкриємо, подивимось, дуже хороша річ. Вимикаєте світло, вмикаєте цей проектор і вся кімната в зірочках. У мене такий дуже-дуже давно був, він, на жаль, зламався. Можна використовувати на батарейки. Там є місце для батарейок і входить USB кабель. З'явились подарункові коробки, досить такі цупкі, тверді. Ціна такої 149 гривень. Ця також 149 гривень. І ця коробка також 149 гривень. Трішки більше за розміром 189.
Наматрацник водонепроникний. Так, розмір 1,60 м на 2, бавовна 80%. Ну, це ще добра якість. Ціна 449 гривень. Тут привезли такі подушки для сидіння, вже можна сказати, в новорічному дизайні. А з одної сторони малюнок, а з другої сторони ось така однотонна тканина. На зав'язках усі зав'язуються з чотирьох сторін. І хочу вам ще сказати, що це 100% бавовна, дуже хороша якість. Розмір 40 на 40, 159 гривень. Далі вам хочу показати наволочки на подушку. Декоративна ось така наволочка, вона йде на замочок. Розмір, зараз вам скажу, 45 на 45, 100% поліестер. З одної сторони малюнок, а з іншої звичайна біла тканина. Ой, а це взагалі моя. Дивіться, бірюзова, такі гарні. Чохол для подушки 70 гривень. Новинка для малечі, ось такі ведмеді, надзвичайно класні. Дуже приємний на дотик матеріал. І ще є ось такий білий. Ціна 399 гривень. Знову привезли стрічки світлодіодні з пультом керування на розетку 5 метрів 299 гривень. Дуже хороша річ, розморожувач замків, швидко діє, 70 гривень, 100 мл. І тут ще щось таке, чи сніг цей, Snow Spray. 250 мл, навіть не бачу, де його ціна. Штучний сніг, здається. 60 гривень. Кросівки жіночі утеплені на високій підошві в двох кольорах. Хотів сказати, що це замша, але можливо я помиляюсь, може це і не ж замша. Ціна 639 гривень. Дивіться, які цікаві черевики чоловічі. Вони йдуть на ліпучках ось тут. Можна по розміру заліпити. Також утеплені. І ось тут йде такий балон, водовідштовхуючий балон, тобто не промокаючи. Прошиті дратвою. Я гадаю, що це антиковзуюча підошва. 579. Капці жіночі кімнатні, хутро і замша. <laughs> Так, прошиті дратвою в двох кольорах, ось такий ніжно-біжевий і сірий.
Ціна 149 гривень. У новорічному дизайні шкарпетки жіночі та чоловічі. Ціна 45 гривень. Шкарпетки дитячі, утеплені, надзвичайно приємні на дотик, антиковзаюча поверхня. Розмір 55 акрил, 40 поліестер і 5 спандекс. Шкарпетки жіночі, утеплені, штучне приємне на дотик хутро, високі до колін, антиковзаюча також підошва, в'язані з такою як люрексовою ниточкою і з бамбулетками. Так, і ось така кольорова гама. Ціна 199 гривень. А це вже капці чоловічі, закриті, також теплі, домашні, кімнатні. Тверда підошва, прошита дратвою. Зараз покажу кольори і скажу ціну. Так, ось такі чорні, можна таки сказати, блакитні і щось коричнево, сіре. Три види, три кольори. Ціна 199 гривень. Так, давайте подивимось оці рукавиці жіночі, тут їх дуже багато є. Так, <laughs> дивіться, ось такі у вигляді <laughs> лапок. Чорні, дуже приємні на дотик. Так, ці чорні, зараз покажу вам ще. Дивіться, ось такі біжеві. А тут сніжинка така вибита. Потім ось такі ніжно-пудрові чи рожеві. Тут якась кіця сміється. І ще навіть такі, пам'ятаєте, в дитинстві такі шнурочки були, зав'язували, щоб ми на санчатах, коли катались, щоб ми не погубили рукавиці, мама сварилась. Так, ось такі подвійні з кольором, також бамбулетка є. І ще одні ось такі, вони вже такі трішки простіші, але все одно тут якось є. А що тут, Титанік чи що? А, романтика, я читаю Титанік. І всередині ще також утеплене хутро. Зараз скажу вам ціну цих чудових теплих рукавиць. 199 гривень. Рукавиці Титанік. Так, трусики для дівчаток маленьких. Ціна 33 гривні. Чуть не забув вам показати штани. Ось такі флізові штани жіночі. Не будемо відкривати. Ось такий низ. Ось такий верх на резинці. І всередині також на дотик приємний матеріал, але ж все ж таки воно здається поліестер. Да, 100% поліестер в двох кольорах. В такому шоколадному кольорі і ось така пудра. Ціна тих штанів 199 гривень зараз зі знижкою. Рухаємося з вами далі. Це рамочки на 3 фото.
Можна повісити і так, і так. Розмір 10 на 15. Усі однакові, тільки, бачите, розмір, колір сірий, такий коричневий і білий. Ціна рамок 159 гривень. Крем-фарба цього разу Florex. Здається, останнього разу, минулого разу теж Florex була. Ціна фарби Florex 40 гривень. Ну і, звичайно ж, оці креми, які розкуповують. Тут і варикоз, і піявка, і вус. 100 мл 30 гривень. Медична піявка. Так, ці ємності для сипучих ми з вами бачили в іншому магазині на 850 мл. Пластиковий, пластикова також кришка, закривається з чотирьох сторін. Ціна 75 гривень. Термос на 430 мл. Тримає гарячий напій до 12 годин. Також входить сито і сам індикатор температури. 199 гривень. Знову привезли ефірні олії, завжди привозять дуже багато різних усіляких, 10 мл, 40 гривень. А оце дійсно дуже хороша річ. Тримач для всіх новорічних прикрас та вінків. Для вінка буде дуже класна, витримує навантаження до 3 кг, металева. В такому золотавому і ось такому ще шоколадному кольорі коричневому. Ціна такого тримача 100 гривень. Закруглю ті копійки до більшого. Консервний ключ. І, здається, тут ще була часничниця. Ось така, да, часничниця та консервний ключ. Зараз вам скажу ціну 179 гривень. А ось це для малечі Сяйво Різдва. Це, напевно, якась свічка чи гіпсова, щось таке, я не знаю. Потрібно розмальовувати, а може і ні. Да, розмальовувати фарби, пензлик вже в наборі, свічка фігурка парафінова, акрилові фарби, фарба з металевим ефектом і пензлик. Це хороший такий, знаєте, хендмейд для дітей. Дуже цікава річ. Ціна 149 гривень. Тут є устилки зігріваючі для рук та для ніг. Дві устилки, 8 годин триває тепло. Ціна 20 гривень. А пастка від гризунів 35 гривень.
Ціна гребінця 80 гривень. Хочу вам сказати, що такого великого блюда в АТБ ще не було, майже на 6 літрів. Тут така і велика і кришка, і саме блюдо велике. Тут навіть поміститься і гуска. Так, ціна такого блюда зараз зі знижкою 30% 479 гривень. Привезли різдвяні новорічні скатертини. Розмір 1,30 м на 1,80 м. Кольорів є декілька, зараз вам покажу. Ось така біла, класична. Ну, звичайно, різдвяна новорічна. Дуже гарна зелена та золота. Ціна 50 гривень. Люмінарк скляне блюдо, точніше контейнер з пластиковою герметичною кришкою. Закривається з усіх чотирьох сторін, хороша якість самого пластика. Майже на 2 літри 249 гривень. Форми для випікання. Ось така біленька. Блюдо керамічне новорічне. Ось такий дзвіночок. І ще ось таке блюдо у вигляді рукавички. До речі, малюнки з чашками поєднуються. Зараз покажу вам чашки. 159 гривень. І хочу вам показати ось такі новорічні чашки. До речі, зверніть увагу, яка форма. Ось тут поставлю, щоб було зручніше вам. Видно. Чашки на 320 мл 100 гривень. А до чашок ще є ось такі підставки під гарячі чашки у вигляді новорічної кулі. Merry Christmas, Happy New Year. 45 гривень підставки. Це люмінарк, ось така невеличка блюдо. Так, Made in France, це, ну, для запікання ціна, зараз вам скажу. 159 гривень, діаметр 22 сантиметри. Хочу вам показати рушнички. В наборі два рушники ось таких, ось такими мусіндрами. Ось такий я ще знайшов. Один кольоровий, другий такий звичайний. До речі, наш виробник Україна. Розмір рушників 40 на 60 і склад 100% бавовна.
Усі різні. Ціна за два рушники 100 гривень. Сковорідка гриль, сковорода чавунна 24 см квадратна. І зараз відкриємо, якщо її можна буде відкрити, ми зараз подивимось. Так, ось така чавунна сковородка, до речі, дуже гарно виготовлена і надзвичайно важка. Дійсно дуже хороші сковорідки, господинки, зверніть увагу. Я би придбав, але в мене є одна, дуже хороші. Ціна сковородки 559. Зараз покажу вам глечики, скляні глечики, ручка, ну сам цей механізм і кришка пластикові. А ось ці вже цікавіше, коли бачите тут орнамент на цих глечиках, якийсь малюнок. Зараз скажу ціну. На літр 500 149 гривень. Привезли ось такі форми для кексів. Вони завжди часто є в магазині АТБ. В упаковці 50 штук 25 гривень. Хочу вам показати скриньки. До речі, цей матеріал завжди забуваю. Велюр чи вільвет? Велюр, здається. Ну, я гадаю, що в кожної панянки повинна бути скринька для своєї найдорожчої біжутерії. І точнісінько такі самі, тільки круглі. 239. Набір для маленької принцеси. Тут і парфумована водичка, і блиск для губ. Ціна 100 гривень. Гачки для ялинкових прикрас в наборі 20 штук. Ціна 38 гривень. Великі контейнери з харчової фольги, 2 штуки на 3 літри. 47 гривень за 2 штуки. Так, минулого разу, якщо не помиляюсь, були позаминулого прямокутні, цього разу квадратні. Дуже хороша якість пластика. Кришка закривається з чотирьох сторін. В наборі 5 штук, 275 мл, 500 мл, 900, 1,5 та 2400. В двох кольорах, точніше кришки в двох кольорах. Ціна за цей набір з 5 штук 199. Ну і ось така вийшла в мене піраміда Хеопса.
Набір творчості для малечі, дуже хороша така штучка. Потім можна повісити на ялинку. Гіпсові такі декоративний декор. Входить фарба та пензлик у набір, і ціна 100... Де ж тут я ціну бачив? Ось, 100 гривень. Дуже цікавий набір дитячих фломастерів. Це якась новинка, я таких ще не бачив. Ціна 85 гривень. Не міг вам не показати оці м'які іграшки, надзвичайно цікаві для самих маленьких. 129. Дивіться, які кумедні зміючки, згинаються в різні сторони. Ну, звичайно, куди ж без ляльок лол. 459. Набір машинок спортивних. Ціна 160, так, 199. А змія 169. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього-всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Дякую ще раз за коментарі та за вподобайки. Зустрінемось сьогодні у наступному відео.